Вітаю, це компанія «Автопарк». До нас прибуло ось таке нове надходження Renault Megane, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач в темно-сірому кольорі, передній привід, комбінований салон. Ось так виглядає у нас задня частина салону. Шкіра комбінована з матеріалом, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях, чотири склопідіймача. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, мультикермо, штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, датчик світла, датчик доща. Ось таке авто до нас прибуло на продаж. Тому, кого цікавить дана пропозиція, заїжджайте до нас. Місто Львів, кільцева дорога шістдесят, працюємо кожного дня без вихідних з дев'ятої до двадцятої.